Привіт, вітаю вас на каналі Книгоман. Тут говорять про книги. Мені надзвичайно приємно, що вас стає дедалі більше. Дякую усім і кожному за те, що зі мною. Сьогодні хочу поговорити про титана фантастики, який до всього вміє маніпулювати жанрами і компілювати їх так, що його майстерністю захоплюються навіть колеги по перу. Мова про Дена Сіммонса та шедевральний терор. Це справжнє крижане божевілля, читаючи яке ти усвідомлюєш, якщо й існує пекло, то воно точно не про вогонь, котли та спеку. Це суцільна замерзла пустеля, де кожен подих може бути останнім, а від низьких температур втрачаєш глузд та відчуття власного тіла, душі, свого я. Ден Сіммонс у терорі вирішив переповісти нам історію, яка й досі збурює уми дослідників незбагненного та істориків так, щоб усім відомі деталі, яких насправді небагато, набули нового змісту та зазвучали як ніколи до цього часу. Такий сміливий крок автор здійснив, усвідомлюючи власну майстерність жонглювати жанрами, аби досягти найкращого ефекту. Тут і трилер, містика, горор, пригоди, біографія, історія. Цей шедевральний літературний коктейль проникає в найглибші закутки читача та врізається там, наче Титанік об айсберг, щоб навіки потонути у тобі, залишаючи частину відомостей про арктичних сміливців, які не повернулися з небезпечного плавання та навіки загубилися серед смертельного пакового льоду недалеко від полярного кола. На пошуки морського маршруту, який повинен скоротити плавання між старим та новим світом, вирушили два переобладнані військові кораблі флоту її величності Еребус та Терор. Шлях теоретично хоч і коротший, проте надзвичайно небезпечний, адже пролягає крізь арктичні крижані поля. Командують експедицією досвідчені капітани: Джон Франклін, номінальний керівник експедиції, Джеймс Фітджеймс, капітан флагманського Еребуса, та Френсіс Кроз'є, капітан Терору, а згодом після загибелі Франкліна фактичний керівник експедиції та людина, яка боролася до кінця, щоб зберегти команди обох кораблів. І, звісно, укомплектовані кораблі були найдосвідченішими моряками, провіантом на 3 роки, вугіллям, амуніцією та усім необхідним, аби здолати підступний лід та знайти північно-західний прохід. Проте феєричний старт практично одразу обертається провалом. Два кораблі вмерзають у лід і не можуть зрушити з місця. І якщо перша зимівля для моряків, які звикли до стогону криги, полярних дня та ночі, мінусової температури, минула практично без пригод, то наступні 2 роки виявились апокаліптичними. Команди не зуміли віднайти шлях, а кораблі вкотре намертво вмерзли в кригу. І тут починається найдраматичніше. Моряки потерпають від нестачі провізії, палива для обігріву та хвороб. Моральний дух команд обох кораблів жахливий. Люди просто бісяться від багатомісячного очікування та бездіяльності у своїх тісних житлових приміщеннях, де через обмеження використання вугілля температура ледь вища точки замерзання. Офіцери та капітанський склад давно у відчаї та не знають, що робити.
Особливо, коли керівник експедиції Джон Франклін відкинув пропозицію Кроз'є повернути назад після першої ж зимівлі. Однак чистолюбство та спроба щось собі довести змушує сера Джона діяти необдумано, фактично підписуючи усім смертний вирок. Втім, не тільки голод та холод загрожує експедиції, десь серед криги та серед сераків причаїлось біле зло. Ця страхітлива істота починає переслідування команди та вбиває одного моряка за іншим. І тут автор настільки гармонійно вплітає потойбічну почвару в історію, що ти починаєш губитися, сприймаючи все за чисту монету. З кожною появою істоти ти наче відчуваєш тваринний страх герою, навіть будучи по інший бік сторінки. Сіммонс грає зі страхом людини, вміло смикаючи за інстинктивні струни переляку від невідомого і незрозумілого. Поки тварюка вбиває людей одне за одним, на кораблі розгортаються ще жахливіші драми. Моряки, керовані підлим і владолюбним помічником конопатчика Корнеліусом Гікі, який є тварюкою куди небезпечнішою та підступнішою, ніж та, що чигає десь поруч кораблів, які вже давно перетворилися на братські труни, спланували бунт. Цей чоловік викликає тільки огиду, втім, вміло маніпулюючи, він зумів набрати потужну команду бунтарів. Його вчинки жахають, а поведінка та роздуми сповнені чистою ненавистю до всього і кожного, особливо до Френсіса Кроз'є. Капітан терору Кроз'є для мене еталон мужності, джентльменських принципів, витривалості та дбайливості. Людина з великої літери, чоловік, який зіткнувся з трьома демонами та повинен перемогти кожного. Крижану почвару, падлюку Гікі та самого себе, свої пристрасті до алкоголю. Як ірландець, у якого кров недостатньо блакитна, все ж Кроз'є досяг значних висот на флоті. Адміралтейство його цінує, команда обожнює, а він сам ненавидить себе та топить горе, заливаючи його віскі. Ні, низка трагічних подій, зустріч зі смертельною небезпекою чи провал експедиції не лякають бувалого морського вовка так, як усвідомлення факту, що незабаром закінчиться його еліксир та речовина забуття. Автор дуже яскраво змальовує цю, на мою думку, переломну сцену, яка надає капітану нових сенсів та бажання вижити. Складно все описати. Розповісти хочеться чи не про кожного: Ірвінга, леді Безмовну, лікаря Гуцера, містера Бленкі. Однак дозвольте Дену Сіммонсу познайомити вас з усіма героями, які так ніколи і не повернулися додому. Чи все-таки хтось вижив? Дякую, що додивилися. Ціную кожного за те, що підтримуєте, коментуєте та поширюєте. З вами Книгоман. Читайте.